Всім вітання. Слава Україні! Зробили таку приблуду. Це з мотокоси, ну і генератор автомобільний. Через шків, через ремень. Заводили косу, нічого у нас не виходить. Двигун не набирає оберти, не вистачає йому сили розкрутити генератор. Можливо, великий шків. Будемо щось думати по-другому. Отака приблуда вийшла. Підключили ми напряму вал в вал. Без сцепления соединили шлангой. Це шланга усилена там з оплеткою воно всередині нитка. Так, закріпили голову ремнем поки. Так, тут ручка, щоб можна було підгазнути або заглушити. Так, що тут підключили? Значить, ну це мінусовий. От клеми від мінуса. Це плюс. Отсюда. А це теж плюсова іде на возбуждение. Підключили інвертор. Ми вже пробували заводити. Зараз заведемо, ми вам покажемо, як воно працює. Прибор є, щоб підключити вольтаж, показати. От, є приборчик, покажемо, що він видає. І підключимо цю болгарочку знову. Там вона кіловат 1,2.
Да.
1,2 кВт, ну побачимо. Інвертор на 1000 Вт, кіловатний. Заглохло, надо было обороты взять.
Так, шановні глядачі, які можна висновки зробити по цьому? Значить, такі інструменти, сам інвертор напругу видає, хватає, він вроді робить від інвертора, ну, в холосту. Оцей двигун глохне. Чому він глохне? В нагрузку глохне. Зрозуміло, що цей інструмент багато бере, більше кіловата. Ну, інвертор видає, а двигун глохне. Чи двигуну важко крутити генератор, чи тому, що генератор слабоватий? Ну, цього я не пойму. Ну, хто знає, може хто підскаже, що йому треба зробити, щоб не глох. Чи може просто не підключати такі великі, які багато тягнуть напругу інструменти. Але ми підключатимемо не болгарки, не дрелі, нам таке особо не треба. Будемо підключати світло в хату, коли довго його нам вимкнуть. Так, хотів поматюкатися по поводу наших сусідів, які нас обстрілюють і за яких у нас світло вимикають. Ладно, не буду я вдаватися, опускатися до їхнього рівня. Значить, коли виключають на довго світло, мало ли, на добу або більше, у нас, відповідно, не зв'язку, нічого, фонарики, павербанки, там телефони, щоб можна було підключити, підзарядити.
Роутер.
Да, там, щоб роутер, може, зв'язок був, інтернет. От. Для таких нужд це ми робимо, складаємо, отут голову ламаємо, щось видумуємо, тому що купити генератор зараз дуже дорого. Ну, відповідно, там теж є розход і бензину чи дизеля, там ще він дорожче буде. От, для цього ми їх ладнаємо. Ми робили з асинхронного двигуна, ну, поки, спасибо там Паша Івашина, канал Павел Івашина давав нам прибор, який мірять можна частоту. Ну, він знову почав цим генератором займатися, ми йому віддали. Купили ми, як їх, конденсатори, купили ми на, скільки тут, 25 мікрофарад для проби вже. А приборчик той, який частоту міряє, десь іде по почті. Як буде цей приборчик, ми ще підемо до тракторця і, я думаю, запустимо той генератор з асинхронного двигуна. Але поки зараз майструємо з цього. Так, ми як щось підключимо до хати, Хочемо підключити, буде трошки погодка краще. Підключимо туди, як воно буде, ми вам покажемо, якщо вам буде цікаво. Перевіримо, скільки буде їсти топлива на годину. Ну і щоб знати, наскільки воно ефективно чи ні. На сьогодні, мабуть, поки все. От. Ну, дякую вам, що були з нами. Все, до нових зустрічей.